Розділ 9. Не радій, Ізраїлю, не веселися так, як інші народи, тому що ти зрадив свого Бога. Ти, наче повія, полюбляєш подарунки на всіх пшеничних токах. Тік і чавило тебе не нагодують, вино молоде тебе підведе. Вони, ізраїльтяни, не житимуть в Господньому краю. Єфрем повернеться до Єгипту, а в Асирії споживатиме нечисту їжу. Там не чинитимуть возливання вина для Господа, і їхні жертви не будуть приємні йому. Адже вони будуть для них немов хліб смутку. Ті, котрі будуть його споживати, стануть нечистими, бо їхній хліб лише для насичення, а не для Господнього храму. Що ви будете робити у дні визначених урочистостей та в день Господнього свята? Якщо вони уникнуть знищення, то їх позбирає Єгипет, Мемфіс їх поховає, їхні срібні коштовності заростуть кропивою, а в їхніх наметах виросте тернина. Надійшли дні помсти, настали дні відплати. Ізраїль має пізнати, чи справді пророк нерозумний, чи натхненний згори муж може бути шаленим з приводу великої кількості твоїх провин і великої ненависті. Божий пророк, наче вартовий Єфрема, хоч на всіх його дорогах багато капканів і ворожнеча навіть у храмі його Бога. Єфремляни до краю зіпсувались, як за часів Гіви. Господь пам'ятатиме їхнє нечестя й покарає за їхні гріхи. Я знайшов Ізраїль як виноград у пустелі, як ранні первоплоди на смоківниці були для мене ваші батьки. Але прийшли вони до Ваал-Пеору і віддались ганебній розпусті, стали огидними, як і їхні улюблені ідоли. Слава Єфрема відлетить, немов птах, тому не буде більше ні зачаття, ні вагітності, ні народження. А якщо і викохають своїх дітей, то я всіх їх заберу, залишивши батьків бездітними, адже горе їм, коли я відвернуся від них. Єфрем, як я його бачу, можна порівняти з Тиром, який посаджений на гарному місці. Проте Єфрем буде змушений вивести своїх дітей на вбивство. Дай їм, Господи, те, що маєш дати, дай їм безплідне лоно та висохлі груди. Увесь їхній злочин у Гілгалі, там вони викликали мою ненависть. Через їхні злі вчинки я їх вижену з мого храму і перестану їх любити, бо всі їхні можновладці – бунтівники. Наче дерево, Єфрем повалений, його коріння засохло і не принесе плоду. А якщо й народять, то я віддам улюблене їхнього лона на смерть. Мій Бог їх відкине, оскільки вони не послухались його, тому й будуть поневірятись поміж народами.